Ми беремо енергію ось з природи. І я займаюсь в парку, парк Сосновий Бір, це в Черкасах. І всі свої практики, які я знала, це самомасаж, це обтирання солью, содою, це східні практики, набор енергії цигун. Ці всі практики я втілюю в своє відновлення. Колись так, я вела групи, і ми працювали з людьми над їх захворюваннями і видужаннями. А зараз в мене видно такий період в житті, що я здаю екзамен, наскільки я можу себе тренувати, себе міняти. Тому що, кажуть, <laughs> легко когось міняти, а себе найважче. Але якщо ми знайшли до себе підхід, почали цінувати те, що нам дає Господь, наше тіло, наші можливості, то тоді зовсім по-другому все розвертається. І ми бачимо свої, як сказати, недоліки зсередини. І нам, як наблюдаємо зверху, так? І тоді дуже легко їх міняти. Оце мені не подобається, як я подумала, <clears throat> я хочу це змінити. І тоді вже коректуєш це все. Це називається осознаність, коли ми осознаємо, що ми робимо, що ми говоримо, куди ведуть нас оці стежки, <laughs> наші думки, куди ведуть. Ось. І що вже місяць пройшов після останньої хіміотерапії. Так, слава Богу, з Божою силою я відчуваю, що мені краще набагато, що в мене з'являються сили і бажання і сили не тільки собі допомогти, а й тим, хто в скруті зараз, після операції, чи ще операція попереду. І мене зараз <laughs> в мене, бачите, у мене зараз з'явився досвід, як виходити з такого важкого психологічного стану, коли ти як оце дерево розбитий, і не знаєш, бачите, яке дерево, а Дніпро яке гарне, як ти отак розбитий і не знаєш, як себе зібрати докупи, з чого почати. Ось, але починаємо з думок. Так, я все зможу. Господь нам дає випробування такі, що нам все по силам. І настроювати себе на це, і казати собі це подумки. І це основна думка, що я все зможу з Божою допомогою. Ось.
А зараз іду до свого дерева, але тут багато моїх сосен. Я знаю, що вони підтримують один одного корневою системою. 40 метрів навкруг дерева знаходиться його коріння. І те дерево, яке має якісь недуги, здорове дерево його підтримує. От таке. А коли я коло свого дерева, я практикую цигун набор енергії, там теж потрібно дерево, те, яке вам подобається, те, яке відзивається в серці, і ви відчуваєте якесь тепло, якусь емоцію дуже гарну. Оте можна практикувати вже цигун коло нього. Дякую всім, хто зараз зі мною. Не тіряйте свою надію. Якщо є питання, питайте, я завжди лишаю в кінці відео там свій телефон. Пишіть, я є в Фейсбуці. І будьте здорові і щасливі. До побачення!